Нагадую, може, хтось не знав або забув, ми виготовляємо різні буржуйки та турбопечки. Зараз з цими відключеннями треба якось екстрено щось вирішувати. Тому майте на увазі, що поки воно ще є в наявності, бо зараз стали їх з такою скоростю розгрібати, що виготовляти не встигаємо. От є невеличка буржуйка, є середненька буржуйка. Тут уже на середненькій є комфорка. Є велика. Вона буває со стеклом, буває без. Теж комфорочка на ній. Є масло-приставочка окрема, яка може ставитись на велику буржуйку або на середненьку. Отака масло-приставочка дуже добра. Ми їй е, опалюємо свою палаточку. І є отаке турбопіч, ну це більш така польова історія. Теж із сталі е, троєчки, ну така, накоплює тепло. І дійсно можна щось приготувати. А буржуєчки зроблені із гарячекатаної сталі. Троєчка, ну, більш-менш. Беруть вже з двадцять другого року активно і беруть потім повторно, часто військові або для себе там в гараж, в підвал. Е, Тільки положительні отзиви. Тому звертайтесь, вишлемо почту, якщо треба, або приїжджайте.